Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші теплі і приємні коментарі і дописи, за ваші фінансові підтримки розвитку мого каналу, за підписки. Все це вам дякую і пропоную вам сьогодні таро розклад на тему, чи повернеться до вас той, за кого ви думаєте, хто дорогий вашому серці. Ми подивимося, розслабтеся, загадайте своє ім'я, загадайте ім'я свого коханого, про кого ви думаєте, хто сидить в вашій голові. Ми подивимося, що розкажуть нам про це карти. Так, однозначно вийшло. Вийшов туз чаш. Однозначно, що він повернеться, і та невизначеність, яка є між вами, сумніви, невпевненість, все це буде відходити, тому що він вас любить. Тут є взаємна любов. Все буде між вами добре, він повернеться, і ви будете щасливі. А всі там непорозуміння, невизначеності, всі труднощі ваших і перешкоди в ваших стосунках будуть відходити від вас. У коментарях пишіть: приймаю, нехай буде так. Всіх благ вам! До нових відео!